Ну, а тепер трошки економіки. Чому? Бо саме економіка – це, як кажуть, кров війни. Ну, а для Путіна цей кров, ця кров ще й має певний присмак та запах, а саме нафти та газу. Якби не нафта, якби не газ, ніяких грошей у Путіна не було би воювати не тільки з Україною, а зі всім світом. А через те, що Росія – це країна бензоколонка, Маккейн сказав, це наш великий друг, насправді, України, і дуже шкода, що він не може далі нас підтримувати через зрозуміло з яких причин. Але я думаю, він би і зараз би повністю був би на нашому боці. Це країна бензоколонка і це газова країна. І саме завдяки своїм ресурсам вони мають ці гроші. Замість того, щоб витрачати їх на свою країну, на розбудову своєї країни, вони вирішили захоплювати інші країни. Так от, так от, стосовно газу, як ми всі з вами чудово розуміємо і знаємо, питання, газові питання між Україною та Росією – це були постійні конфлікти. І якщо казати про війну між Україною та Росією, то першою війною була газова війна, і вона відбулася ще у далекому дві тисячі шостому році, коли Росія просто зупинила постачання газу, і Європа почала замерзати, і тоді величезний тиск був на Україну, там підписувати з Росією якісь там газові угоди, причому не на наших умовах, не на вигідних нам умовах, а на вигідних саме Росії умовах. І от одна з таких останніх умов, врешті-решт, закінчується. Закінчується в грудні цього року, і вже є м- заява від Нафтогазу України про те, що ніяких газових контрактів з Росією на наступний рік ніхто продовжувати не буде і підписувати з Росією ніхто нічого не буде. І от тут виникає кілька важливих, важливих моментів. Справа в тому, що саме наша ге те ес, це газотранспортна система України, це є головними артеріями постачання російського газу в Європу. Саме через наш трубопровід це все робиться. І якщо вже зараз ми не будемо постачати російський газ, а Європа потребує російського газу, то що ж тоді робити? Що ж робити тоді з нашою ге те ес? Не маленькою ге те ес, і тим більше, що вона вже стала частиною європейської енергосистеми. Отут просто давайте для розуміння. Наша ге те ес одна із найпотужніших і найрозгалуженіших мереж магістральних газогонів в світі.
Її пропускна спроможність дуже величезна – сто сорок шість мільярдів кубометрів газу на рік. Тобто заходить значно більше, там десь двісті двадцять е, мільярдів кубометрів газу, але через себе, ну, враховуючи систему, довжину і тому подібне, Україна може через себе пропускати сто сорок шість мільярдів кубометрів газу. На сьогоднішній день, от всі ці останні роки, Україна через себе пропускала через свою ге те ес лише десяту частину таких можливостей, тобто лише п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу. Дуже, дуже мало в порівнянні з нашими потужностями, але це теж гроші. Якщо дивитися на останні роки, то наш ге те ес стабільно приносило в бюджет України приблизно один мільярд доларів. Приблизно, трошки більше бувало, трошки менше бувало, але один мільярд доларів. І ці всі системи існують, гроші є, все є. Що далі робити, якщо ми не будемо пропускати цей газ? Ну, якщо через газотранспортну систему не пропускати газ, то дуже швидко ця газотранспортна система зіпсується, накриється, і ніхто не буде обслуговувати. Тобто вона просто пропаде. А це, ще раз, величезний ресурс, просто величезний енергетичний ресурс. І тому зовсім не дивно, що почалися історії, коли ми, навіть не ми, ми сказали, все, у нас ге те ес є, кому треба, спробуйте знайти спосіб якось її використовувати. Я тут хочу нагадати, що колись за часів Януковича була така ідея віддати цю ге те ес в концесію, концесію Росії, як це колись було зроблено в Білорусі. І там «Газпром», російський «Газпром» володіє повністю всім білоруським транзитом газу. Ми цього не зробили, навіть попри різні намагання влади Януковича це все зробити, віддати. Нам пощастило, цього не сталося, тож газотранспортна система України залишилася українською. Це дуже добре, але зараз виникає питання, що далі робити. Так от, президент України Володимир Зеленський на початку цього літа в інтерв'ю Блумбергу робить таку заяву, що Україна веде переговори про відправлення природного газу з Азербайджану до Європейського Союзу, оскільки прагне зберегти свою роль транзитера та допомогти західним сусідам забезпечити енергетичну безпеку, заявив президент Володимир Зеленський. Тут, шановні мої, є певна хитр-, хитрість. Чому? Тому що, якщо подивитися просто на карту, то ви дуже легко можете побачити, що газ з Азербайджану може потрапити в нашу ге те ес насправді лише двома способами. Перший спосіб – це по дну Чорного моря.
Ну, просто, от так. От. До речі, там є Південний потік, але це російський потік, і він там з допомогою Туреччини, вони там йдуть в Європу, але він насправді, у нього така мала спроможність пропускати газ, що його навіть ніхто не розглядає як якусь там альтернативу, якщо українська ге те ес через себе нічого пропускати не буде. Так от, Азербайджан може побудувати от таку, з нашою допомогою, з допомогою, може, Туреччини, може побудувати по дну Чорного моря газогін, і цей газогін буде входити в українську ге те ес. Але, враховуючи війну, зараз зрозуміло, що ніхто цього робити не буде. Але це можливо після закінчення війни. Тож, другий спосіб, яким азербайджанський газ може потрапити в нашу ге те ес, це через російські газорозподільчі системи. Інакше більше ніяк. І тут, напевно, напевно, можна казати навіть про те, що на, на, нам, напевно, на це доведеться і навіть очі закрити. Тому що, напевно, в наших трубах буде проходити азербайджанський газ, принаймні по документах. А по-справжньому це буде російський газ. Тобто Азербайджан певну частину газу свого буде прокачувати через російські газо-, газогіни. А ви ж розумієте фізику процесу, якщо в, тут вже знаходиться російський газ і сюди закачали азербайджанський газ, то на виході у нас що буде? Правильно, російський газ. А потім він все одно змішається. І можна казати, що цей газ буде, ну, по факту російським, але номінально це буде азербайджанський газ. І от таким от чином, таким от, я, до речі, дуже по-простому сказав, я розумію, що зараз енергетики можуть сказати, ні, це все значно складніше, але по-простому це виявляється так. Або навіть навпаки може бути процес, що Азербайджан буде просто віддавати газ Росії, а Росія свій газ буде заганяти в нашу газотранспортну систему, називати його азербайджанським, далі це все буде гнатися на Європу. І тут, власне, є в цьому хитрість, про яку ми, напевно, будемо мовчати, тому що, ну, мільярд доларів – це завжди мільярд доларів, він нам дуже потрібний, тому що наша ге те ес, транзит, Україна транзитна держава, і ми не можемо не використовувати наші транзитні можливості. А можливо, нам навіть і більше буде, ніж один мільярд, якщо ми там для себе переграємо умови договору, або, може, більше газу буде прокачуватися. Тому що, я ще раз нагадаю, сто сорок шість мільярдів кубометрів газу може проходити через нашу газотранспортну систему. Зараз прокачується лише п'ятнадцять мільярдів. Тобто у нас запас дуже величезний. Є ще на цьому ринку кілька гравців, зокрема, Словаччина. Чому Словаччина? А тому що Найвідоміший газогін Уренгой, Помари, Ужгород якраз е, от входить в, на територію Словаччини. Тож е, саме Словаччина споживає або, так би мовити, цей газ зберігає у сховищах і далі продає або далі транспортує на Європу. Тож в цьому плані з'явилася Словаччина, і тому зовсім не дивно, що днями з'явився дуже цікавий план. Тобто гравці, які в нас тут є. Є Україна, транзитер, є Росія, яка має газ, є Азербайджан, який, напевно, буде цей газ змішувати з російським, і є Словаччина, який, яка і приймає цей газ. І Україна вирішила пограти в цікаву гру, яку до цього використовувала цю гру тільки Росія. А саме, що е, газ це була, це був інструмент не тільки політичних ігор, а ще і певного тиску. І тепер Україна використала цей елемент, цю зброю. Можемо подивитися, як вона це зробила. Україна виставила Азербайджану та Словаччині умову безпеки для продовження постачання газу через свою територію. А саме, такі поставки будуть можливі лише якщо Азербайджан або Словаччина домовляться з Ерефією про неприпустимість обстрілів об'єктів газотранспортної системи. Тут знаєте, що сталося? Ми створили для Путіна дуже таку незвичну і навіть принизливу ситуацію. Ну, по факту, Словаччина завдяки його уряду на чолі з Фіцо, це проросійський політик, про якого ми неодноразово вже казали, можете подивитися в попередніх відео. І е, Алієв, президент Азербайджану, це є певні партнери Путіна. І тепер вони, якщо хочуть далі залишатися серед країн, які заробляють на газі, вони мають домовитися з Путіним, а домовитися не просто про щось, а про те, щоб Путін забезпечив безпеку, безпеку їхнього газу. Україна не буде підписувати газову угоду з Росією, але підписавши її з Азербайджаном та Словаччиною, Україна фактично змушує Азербайджан та Словаччину е- не просто просити Москву Путіна, а вимагати у Путіна за гарантування, що цей газ буде постачатися без проблем, без перешкод і ніяких ударів по газорозподільчій системі України наноситися не буде. А зараз це робиться. А зараз це робиться. Просто Росія зараз б'є, ну, якби по своєму газу, вже кінець року. І, до речі, зараз дуже пильно треба слідкувати за тим, щоб не було ніяких жодних провокацій, тому що вони можуть наостанок там там нагадати, в тому числі і своїм партнерам. Але я думаю, що зараз цього вже не станеться, тому що, ще раз повторююсь, інакше Росія може втратити в Європі е, такого свого, ну окей, не сателіта, це неправильно сказано, але принаймні лояльного політика, лояльного лідера країни, саме Фіцо, вона може втратити, якщо не забезпечить постачання цього газу. Ну і, звісно, партнерські стосунки з Азербайджаном теж можуть дуже сильно похитнутися. А в даному випадку Азербайджан грає в дві гри. Ну, по-перше, він ж намагається бути нашим союзником, ну, по-друге, він намагається бути ще й союзником Росії. Це гроші, вибачте. І от в цих грошових ігрищах Україна має мати чітку свою позицію, лінію і свій, так би мовити, гешефт, прибуток. І якщо вже казати про е, посіпак Путіна, якщо вже казати про Фіцо, можна не згадати, не можна не згадати про Орбана. Чому? Та тому що, окрім газу, по території України проходить ще і е, нафтопровід «Дружба». Він іде з Росії, він е, іде з Росії на Білорусь, з Білорусі він іде на Україну, а з України він іде на Угорщину. І отут, отут важливий момент, слухайте, важливий момент, що Угорщина вже ж домовилася. Вони вже домовилися з, з цим, з Путіним, з Москвою. Я от зараз хочу вам показати оцей веселий скрін. Це, до речі, дев'яте вересня. Угорщина, енергетична угорська компанія уклала угоду, яка забезпечить безперервне постачання російської нафти через трубопровід, що проходить через територію України. І оця новина з'явилася після того, як Україна заборонила російському «Лукойлу» використовувати її як транзитну країну у відповідь на російське вторгнення. І відповідно до угоди, оця угорська компанія МОЛ, яка контролює нафтопереробні заводи в Угорщині та Словаччині, візьме на себе постачання нафти на білорусько-українському кордоні з дев'ятого вересня. Раніше російська сторона відповідала за доставку нафти до кордонів Угорщини та Словаччини. Ну і тут я ще на цікавому моменті хочу зазначити, що нова угода забезпечує стале рішення для транспортування нафти через нафтопровід «Дружба», заявив віце-президент МОЛ із питань Дуамстрім Габріель Сабо. І компанія не уточнила, до речі, яка саме компанія буде здійснювати постачання, але забезпечує стале рішення для транспортування нафти. Є підозра, що оце стале рішення – це про те, що Кремль утримується від ударів по нафтопроводу «Дружба». Недарма Орбан крутиться, як от цей вугор на пательні, він там їздить між Москвою та Євросоюзом, Києвом, він там їздить. Зараз, до речі, Угорщина головує в Раді Євросоюзу.
Тож у нього є свій такий принципове питання. Тож Україна сьогодні займає дуже цікаву позицію, розуміючи, що Росія може бити по об'єктах нашої енергетичної інфраструктури, шукає тим, кому вигідно їх збереження серед партнерів Путіна. І таким чином забезпечуючи безпеку газогінів, газогонів, вибачте, чи, наприклад, нафто різних труб, зокрема «Дружба». І ще зовсім вже давайте повернемо, закінчимо тему по газу. Я ще хочу дещо показати. Справа в тому, що от ми коли кажемо, що Україна от цією угодою нанесла такий собі дуже принизливий удар по Путіну, бо вона по факту переграла Путіна, заручившись підтримкою його союзників. На сьогоднішній день Україна утримує під контролем головний газорозподільчий російський центр, тобто оту точку входу російського газу в газотранспортну систему України, а саме місто Суджа. Місто Суджа, от ви зараз бачите на карті, і зараз місто Суджа перебуває під українським контролем. І це ще один дуже цікавий момент цієї історії, тому що ми не просто контролюємо постачання газу, ми ще і можемо контролювати його кількість цього газу і можемо диктувати свої умови. Я б назвав би цей випуск, який от я сьогодні зробив, коли Україна бере активну позицію. Тому що тепер ми починаємо диктувати свої умови на полі бою, тому що ми кажемо, слухайте, або приймайте нас в НАТО, або ми можемо подумати про ядерну зброю, або давайте якусь там конвенційну, не, не, не ядерну зброю, з одного боку. З іншого боку, ми починаємо гратися на енергетичному ринку, де Росія завжди вважала, що вона там найвеличніший цар, а тут виявляється, що ні, ні, ми можемо і забезпечити існування цих газотранспортних систем, і гроші заробляти, і ще й принижувати постійно Росію. І це є насправді дуже і дуже правильно. Це і є активна позиція України. Я дуже не хочу наврочити, але давайте побажаємо, щоб так і далі тривало. Тож, друзі, якщо вам подобаються, до вподоби мої от такі скромні висновки всього того, що відбувається, то підтримайте цей канал коментарем, вподобайкою. Я хочу подякувати всім коментаторам, які кажуть, що я от, що вони почитали, подивилися те, що я розповідаю, і це для них дуже важливо. Тож, будь ласка, поширюйте цей контент, щоб його ставало більше, щоб більше людей його побачило. Ну, а ви тим часом висловлюєте свою думку в коментарях під цим відео. Ну, а також я запрошую всіх на свій телеграм-канал Булгаров Спіч. Там я викладаю свої аудіоподкасти з цікавими людьми. Це доросла розмова про важливе. Ну і головне, ще раз нагадаю, не забуваємо дякувати Збройним силам України, допомагати їм всім, чим можемо. Побачимось!